Насправді тема дуже складна. Уявіть собі, що ви прийшли в якийсь музей, дивитеся на якусь картину. Вам вона надзвичайно сподобалася, ви прийшли додому і почали її перемальовувати або малювати в такому самому стилі. Чи є це крадіжкою? Формально генеративний штучний інтелект не відтворює оригінал. Він вчиться на даних, він шукає певні паттерни, вчиться розуміти, в принципі, в якій послідовності генерувати токени, які потім складаються в слова, і потім складаються в речення, і потім складаються в якісь тексти, і використовують ці навички для того, щоб генерувати нові тексти. Є вже суди, рішення судів в різних країнах. Те саме відбувається, наприклад, в музичній індустрії, судяться з Suno, з Udio, це сервіси, які генерують музику. Але поки що суди кажуть, що ну, це процес навчання моделей на чинних матеріалах, в принципі, підпадає під fair use. Але кінцевої остаточної крапки в цьому питанню не поставили.